Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Як додати якості та системності законотворчій роботі? Про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії. Наш гість Роман Кобець, директор Європейського інформаційно-дослідницького інституту Верховної Ради України. Я вітаю вас в нашій студії. І е, в травні було презентовано взагалі Європейський інформаційно-дослідницький центр. Хотілося зрозуміти, чим займатиметься цей відділ при Верховній Раді і загалом для чого він потрібен і чи він допоможе депутатам і законотворчій роботі.
Доброго дня. Ну, насамперед я хочу сказати, що створення цього центру є до певної міри громадською ініціативою, яка була підтримана донорськими організаціями, і зараз вона реалізовується за фінансової підтримки програми Ради, яка фінансується Американською агенцією міжнародного розвитку. Мета діяльності цього центру – сприяти законопроектній діяльності народних депутатів України шляхом надання їм широкого поля різного роду допомоги. Від інформації про особливості правового регулювання тих чи інших питань в законодавстві країн як Євросоюзу, так і інших держав світу, до аналізу міжнародної практики вирішення тих чи інших проблем, критичний аналіз державної політики в певних галузях, які здійснюються в тій чи іншій країні. Ну і, безумовно, ми хотіли б вийти в перспективі на підготовку того, що називають пропозиції, як до державної політики загалом, так і до вдосконалення вітчизняного законодавства зокрема.
Презентуючи, представляючи взагалі центр, голова Верховної Ради сказав, що це дійсно допоможе депутатам і сприятиме якраз саме якості напрацювання тих пропозицій і тих документів, які виходять з Верховної Ради і взагалі от з'являються під, в статусі законопроєктів. Чи знають сьогодні депутати, чи ви відчули, що після презентації якимось чином ви потрібні сьогодні депутати, до вас більше почали звертатися? Загалом, от наскільки і що знають про вас сьогодні народні депутати або їх помічники, чи ті люди, які сприяють законотворчому процесу?
Я сказав би так, знають, але недостатньо. Тобто за перший місяць нашого існування до нас звернулося лише чотири народних депутати з проханням зібрати і надати відповідну інформацію. Однак, я думаю, найближчий час ми маємо намір зробити таку презентацію центру в фракціях і депутатських групах, і тоді ми очікуємо на те, що кількість звернень буде збільшуватися.
Тобто ви розумієте, що замало інформації, потрібно інформувати і давати відповідні дані, з чим ви зможете допомогти саме їм.
Затрим... Так, ну, знаєте, ми живемо в світі, де надто багато інформації, тому треба конкурувати, постійно нагадувати про себе, доносити цю інформацію до своєї цільової аудиторії. Але оця коротка затримка була пов'язана з організаційними питаннями, з приміщенням, меблями. Нарешті ми все-таки решта оргмоменти вирішені, ми вже можемо сміливо, принаймні, вказувати народним депутатам свої координати, куди вони можуть звертатися.
Ну, тобто оргмоменти які. Угу. Ви сказали, чотири народних депутати до вас звернулися. Я так розумію, що в переліку цих депутатів є і голова Верховної Ради, який, презентуючи вас, також знає, що є такі інститути і потрібно звертатися. Але от Цих чотири народних депутати, або зрештою, з яких питань е, просили роз'яснення або допомоги народні депутати, чого вони стосувалися?
Значить, ці питання стосувалися, ну, запит з боку голови Верховної Ради був по регулюванню поведінки депутатів і про різні типи санкцій, які накладаються на за порушення або від неналежного виконання депутатських обов'язків в інших країнах. Одне питання було пов'язано з реформою судоустрою перспективною, це питання обрання суддів і про участь інституту, про діяльність системи Інституту народних засідателів в судовому процесі.
Угу.
Ще один проєкт стосувався, ще одне питання, вибачте, зараз згадати важко.
Ну, я зрозуміла. Тобто, зрештою, ті питання, які сьогодні нагальні.
Так?
І дисципліна, і поведінка народних депутатів дійсно потребує, напевно, особливого підходу і розв'язання, і питання реформування, зокрема, і судової системи, і взагалі конституційних напрацювань, це також актуальне питання, яке на сьогодні є. А давайте безпосередньо нашу програму зробимо як такий інформаційний привід для депутатів зрозуміти, що у них з'явилося і чим це те, що з'явилося, центр може їм стати в нагоді. Розпочнемо безпосередньо з назви вас. Ви центру, це дослідницько, інформаційно-дослідницький. З одного боку це інформація, тобто ви можете інформувати з тих чи інших питань, з іншого боку здійснювати дослідження. От якщо детальніше, про що ви можете їх інформувати в рамках цієї інформаційних послуг і яку дослідницьку роботу можете здійснювати?
Ну, ми плануємо інформувати насамперед про, про досвід інших держав і міжнародних організацій, тобто про практику демократичного врядування в самому широкому сенсі, тобто і діяльності законодавчих органів, виконавчих органів і законодавства, і адміністративних актів, які так чи інакше показують свою ефективність в розвинених країнах.
Тобто європейське і світове право.
Так. Ну, я б не сказав би виключно право, я б не зводив, скажімо так, зміст діяльності органів влади лише до законодавчого рівня. Все-таки я б радше говорив про державну політику загалом, де право є одним з інструментів такого.
Тобто історія, традиції.
Ну, скажімо так, це комплекс діяльності як нормативних актів, розпорядчих актів, інформації, які уряд поширює, взаємодія з заінтересованими сторонами, які здійснює нормальний демократичний процес врядування і так далі. Тобто це не виключно нормативно-регулятивні речі, не організаційно-правові засади, це зміст діяльності, це і цілі, інструменти, і критерії оцінювання, і аналіз ризиків і так далі.
От, наприклад, якщо давайте от для того, щоб стало більш зрозуміліше, от, наприклад, візьмемо якесь одне із конкретних питань і, наприклад, як ви можете його дослідити, і як воно потім може трансформуватися в законопроектний варіант, якщо зважати на, ну, на будь-яке питання, яке має або повинно отримати розвиток.
Добре?
І на правовому рівні безпосередньо.
Давайте тему, я спробую вам це зробити.
Ну, на конкретній якійсь темі, як приклад.
Ви запропонуєте?
Ну, тема, ну, можливо, ну, от зараз актуальне питання щодо виборів, наприклад, так, до місцеві вибори.
Так.
І загалом от зараз поки що ми не маємо нового закону, про який багато говорять про виборче законодавство. Загалом про виборче законодавство в контексті децентралізації, як ми зараз йдемо. От, наприклад, чим ви можете долучитись до цієї роботи і яка робота ваша може зроблена бути в цьому напрямку?
Ну, дивіться, якщо мова йде про місцеві вибори в умовах децентралізації, перше, це треба зрозуміти обсяг повноважень місцевих рад і, відповідно, міських голів, які будуть внаслідок цієї децентралізації. Перше, що ми можемо зробити, це аналіз того, який обсяг повноважень мають відповідні органи на різних рівнях в різних державах. Якщо такий процес децентралізації відбувався, він відбувався в багатьох країнах світу, то які повноваження передавали в першу чергу, кому, в які терміни, на яких підставах. Що стосується системи виборів, вочевидь, це річ достатньо автономна, вона пов'язана насамперед з розумінням того, що не задовольняє в нинішній системі. Спроба вирішити будь-яку проблему має починатися з аналізу невдоволень. Хто чим не задоволений, відповідно, вже тоді йти не пошук абстрактної системи, яка була б найкраща, тому що справді такої нема. В світі є різні системи, які задовольняють різні країни. Треба зрозуміти характер невдоволення тієї системи, які були раніше.
Тобто ви моніторите проблеми і всередині країни, або чому могла виникнути, чим ви можете, ви вивчаєте і питання, і як воно існує сьогодні в Україні, і як історія цього питання в інших країнах.
Так? Ну, так. І як, умовно кажучи, якщо були подібні невдоволення в інших державах, то як вони вирішувались? Тобто нам міжнародний досвід завжди може підказати, як успішно вирішувати проблеми, тому що ми не маємо проблем унікальних, які були притаманні тільки для України. Завжди є можливість подивитися, запозичити, в розумних межах адаптувати.
Терміни надання таких послуг, скільки, наприклад, ви віддаєте роботі часу, відводите наскільки на цю роботу, це залежить від того питання, яке ви досліджуєте?
Це залежить від багатьох факторів, від комплексності і складності питання і доступності інформації. Ну, не секрет, що ми в основному працюємо англійською мовою. На жаль, не всі матеріали в законодавстві, в урядових документах інших держав, які представлені їхніми мовами. Ну, я маю на увазі англійською мовою, в основному це національними мовами. Ну, я сподіваюся, це тимчасова проблема. Ми будемо вести переговори, зокрема, із е, посольством інших держав, наскільки можна буде налагодити такий обмін, принаймні, перекладацькою інформацією, щоб ми могли, принаймні, якісь найбільш такі загальні речі мати розуміння, як відбувається в тій чи іншій країні. Але ми орієнтуємося в середньому на відповідь десь на два тижні підготовки, тобто від запиту до, до, від, до отримання.
Тобто це такий оптимальний варіант.
Ну, скажімо так, це той орієнтир, на який ми зараз свої внутрішні процедури намагаємося вибудувати.
Ну, ви вже трошки торкнулися цього питання, але це таки джерела, звідки черпаєте інформацію на сьогодні. Це відкриті джерела. Чи дійсно ви плануєте розширити коло, звідки брати цю інформацію, і будете якісь на договірних, на взаємовигідних умовах заключати інші можливості і розширювати коло того пошуку інформації, звідки ви можете її черпати?
Дякую, це дуже хороше і складне питання, тому що насправді ми насамперед користуємося відкритими базами даних, а особливості того, що сфера державної політики, вона в більшості європейських держав є достатньо відкрита, це не є якась закрита інформація. Але завдяки підтримці міжнародних організацій, зокрема програми Рада, ми отримували, як і, до речі, весь, вся Верховна Рада, доступ до такої унікальної великої бази даних, як ЕПСКО, де є доступ до великої кількості, в тому числі наукових і академічних публікацій. Тому що дуже часто, ну, от один з таких запитів, який нам був адресований, то, допустимо, до, про особливості адміністративної, адміністративного законодавства в країнах, в інших державах. Це така довідкова оглядова інформація, яка, може, не так потребує, умовно кажучи, аналізу всіх законодавчих актів, як більш таких компаративних досліджень наукового характеру. І в нас до кінця року, принаймні, ми маємо доступ до цієї бази, до речі, як і цей доступ доступний всім комп'ютерам, які працюють, підключені до серверу Верховної Ради, або можна зайти на сторінку нашого центру, і там буде лінк напряму вийти на нього. На жаль, цей, ця сторінка працює поки що лише на внутрішньому сервері Верховної Ради. Я сподіваюся, протягом шести-семи місяців, коли ми вже наберемо більш серйозну, ну, скажімо так, свою продуктову базу, ми будемо також уможливлювати це доступ назовні, аби і журналісти, і аналітичні центри, і будь-хто з небайдужих громадян, хто цікавиться цим питанням, мав би можливість ознайомитися з нашою продукцією, частина якої, до речі, буде друкуватися. От взірці цього я вам приніс і залюбки подарую телеканалу «Рада». І оце такі дослідження в паперовому вигляді ми будемо...
Це по конкретним напрямкам, по конкретній тематиці.
Так, так, так. В даному випадку це три аспекти електронного врядування, які пов'язані з наданням електронних послуг, з, з впровадженням електронної ідентичності і запровадженням так званої електронної демократії.
Тобто це вже ті дослідження, той продукт, який ви вже зробили.
Так?
Тобто так виглядатиме кожне ваше дослідження. Тобто ви комплексно вивчаєте проблему на основі того звернення, яке до вас надходить, і зрештою, вивчаючи цю тему, ви даєте рекомендації, як би воно мож, могло трансформуватися в українському праві і загалом, як би, як потрібно підходити до розгляду цього питання.
Скажімо так, у нас будуть різні продукти. Якщо до нас звертається народний депутат, йому в плані підготовки законопроекту потрібна суто довідкова інформація, він її отримає.
Якщо ми Так.
Тобто обсяг інформації також залежить від того, як, з чим до вас звертаються.
Так, ми щонайменше зараз будемо розробляти три-чотири типових типи продуктів, які будемо оприлюднювати. Один з них буде, це, звичайно, пропозиції для України. Тобто, вивчаючи міжнародний досвід, що ми вважаємо, варто було б зробити в сфері державної політики загалом і вітчизняного законодавства зокрема.
Поки що до вас можуть звертатись депутати, оскільки ви кажете, ваш сайт і сервер працює лише як внутрішній.
Так, ну це і ресурси задумався насамперед для, для депутатів.
Угу.
Це була така громадська ініціатива.
Безпосередньо поки що для законотворчості має впливати саме на якість.
Так. Ну, але це і продукт, який ми використ... можна використовувати і для е, здійснення більш ефективної контрольної функції Верховної Ради.
Угу.
Чому б і ні? Тобто аналітичний процес.
Тобто громадяни, які зацікавлені в тих чи інших напрямках роботи парламенту, і взагалі як воно здійснюється і як би могло б здійснюватись, також як контрольна функція громадськості.
Ні, я маю на увазі контрольну функцію, яку парламент здійснює стосовно органів виконавчої влади. Тобто, за якими критеріями аналізувати, на що можна звертати увагу, чому приділяти, які є типи, типи оцінювання і так далі.
А, тобто тут контроль, парламентський контроль.
Тобто тут,
Презентуючи роботу Центру Європейського інформаційно-дослідницького, знову ж таки, ми наголошуємо на назві через те, що дійсно в назві комплекс тих послуг, який, який надаватиметься, Голова Верховної Ради Володимир Гройсман сказав, що цей центр буде здійснювати ще й роботу електронного парламенту. В контексті напрямку такої роботи, про що безпосередньо йдеться?
ну, наскільки я знаю, діяльність центру – це один з вісьми складових розвитку електронного парламенту в Україні. І е, це буде частиною, умовно кажучи, кабінету депутата, який зможе мати доступ до довідкової інформації, необхідної йому для здійснення своїх повноважень.
Угу.
Я не говорю, як це буде технологічно реалізовано, тобто, що це буде якийсь там лінк, який веде.
Це швидка інформація, обробка інформації. Угу.
Мова йде, що депутатам в електронному доступ, вигляді будуть доступні, скажімо так, аналітичні інформаційні матеріали, які можуть їм суттєво посприяти в їх повсякденній діяльності.
Тобто от зараз в цей момент вони потрібні під руками, вони відкривають і завжди зможуть знайти. Тобто система буде саме так налагоджена.
Так. Всі матеріали, які ми готуємо, будуть опубліковані в повному обсязі на цій сторінці сайту.
В електронному вигляді це буде спеціально зроблено і робоче місце депутата так облаштоване, щоб він мав з свого робочого місця, мав можливість вийти в...
Вони не будуть так.
і побачити ці...
Ви знаєте,
Я розумію, що тут і технічний бік питання, ми будемо більше говорити не про форму, а про зміст.
так.
От саме, в принципі, зміст і так має виглядати.
Так, так. Я думаю, десь так, бо конкретне технічне рішення – це швидше питання до управління профільного, яке в апараті Верховної Ради відповідає за ці питання.
І щодо, можливо, уніфікованого сайту парламентських комітетів, також тут е, вказується на те, що і робота парламентських комітетів також має бути більш відкрита, зрозуміла і доступна для громадськості. Ви також будете долучатися до цієї роботи, і це все буде стосуватися електронного парламенту.
Ну, нічого нам не складе проблеми структуризувати наші матеріали, які ми готуємо по сферам юрисдикції комітетів, і певним чином якось прив'язати лінками ці матеріали до цих комітетів.
Угу.
Тобто, Технічно це здійснюється.
Тобто поточна робота, опрацьовані документи, рішення, які ухвалювалися комітетом, це все буде доступно і зрозуміло.
Ну, в даному випадку це трохи виходить за межі діяльності центру, але, наскільки я знаю більш широку картину, так, передбачається, скажімо так,
Тобто це більш щільна робота має бути налагоджена із комітетами, я так розумію, секретаріатами комітетів.
ну так, до певної міри так, але ми в першу чергу будемо все-таки орієнтуватися на законодавчі потреби народних депутатів.
Угу.
І чесно, я вважаю, що зараз все більше і більше починають відігравати реальну роль це фракції і депутатські групи. Тобто ми спробуємо, принаймні, через, через депутатські групи і фракції так само просувати наші пропозиції і продукти.
Угу. Тобто ви навіть можете десь певним чином і ініціювати розгляд тих чи інших документів або тих чи інших напрямків, пропонуючи розвиток питань і можливість правового врегулювання тих чи інших проблемних моментів.
Скажімо так, ми можемо радити. Чи прислухаються до наших порад, це вже інше питання. Моя мета, аби ці поради були обґрунтовані, аби вони були якісно підготовлені і аби вони були переконливі.
Угу. Народна законотворчість. Такий портал, в принципі, до осені він має з'явитися, принаймні так було заявлено в ході презентації роботи вашого центру. Що це за народна законотворчість і яким чином дійсно сьогодні люди можуть взяти участь в творенні законів і напрацюванні правової бази України?
Ви знаєте, ну, на жаль, мабуть, знову питання не, трохи не за адресою, тому що цим займається управління профільне апарату Верховної Ради, і, ну, але це діяльність, яку теж підтримує програма «Рада».
Угу.
Наскільки мені відомо, мова йде про те, що громадяни, користувачі інтернету, отримують змогу надавати коментарі і зауваження до змісту законопроєктів, які оприлюднені на сайті Верховної Ради України. Крім того, наскільки я розумію, можливо, буде передбачена опція, що вони можуть самі ініціювати якісь проекти і пропонувати народним.
Або наголошувати на проблемних аспектах, які потребують правового врегулювання.
Це вже швидше, це вже швидше петиції, ніж, ніж законотворчість. Тобто питання звернення уваги на проблему і розробка документу, як вирішувати цю проблему, це трошки різні жанри.
Угу.
І, відповідно, народна законотворчість, вона більш пов'язана з предметною змістовною роботою по тексту.
Угу. І з конкретною роботою, напевно, вже на кон... відгук на конкретну проблему або на конкретне питання. Це дійсно більше петицій, той закон, який ухвалила Верховна Рада. Повертаючись безпосередньо до вашої роботи, от уже було заявлено, що на сьогодні ви можете оперативно уже працювати з тридцятьма базами даних законодавства Європейського Союзу. Якщо конкретніше, про що йде безпосередньо мова? Це безпосередньо це те, про що ви казали, і у вас вже є доступ до цих баз?
Ні, ну насправді це вільний доступ. Тобто, ну, це демократичні держави, вони все мають в відкритому доступі.
Угу. Ось це ті відкриті джерела, про які ви казали.
Це, в першу чергу, так, Єврокомісія, Рада Європи, Європарламент, відповідно, урядові парламентські вебсайти всіх євро, членів Євросоюзу, міжнародних організацій, на кшталт там О Б С Є чи, міжнарод...
Угу. Угу. Угу.
чи міжнародного співробітництва і розвитку в Європі і так далі. Тобто зараз, на жаль, чи на щастя, немає проблем з доступом до інформації. Є іноді проблеми мовні, тому що не все англійською мовою.
І проблеми опрацювання такого комплексного аналізу і підходу до того вивчення питання.
Так, але головне – це справитись, справитись з тим валом інформації. Треба її розумним чином профільтрувати, відібрати, порівняти, зробити висновки.
Угу.
Не так доступ до інформації, як характер її обробки зараз є викликом.
Наскільки вистачить потужностей тих, хто буде задіяний в роботі центру для того, щоб опрацьовувати отакий вал інформації і відсівати непотрібне, і шукати саме ті моменти, які можуть знадобитися сьогодні в роботі депутатів?
Ну, я не можу давати жодних гарантій, ми будемо прагнути, щоб це...
Ну, принаймні, хто працює, хто буде задіятись в роботі центру і на кого ви будете опиратися?
Зараз, а зараз, в першу чергу, нам допомагає програма стажувань при парламенті України, так звані інтерни, які працюють в Верховній Раді. Це молоді обдаровані студенти зазвичай, або молоді люди, які мають непогану філологічну підготовку мовну, в першу чергу англомовну, які вивчають міжнародну право і міжнародну економіку, які залюбки зараз працюють з базами і які, як на мене, зараз демонструють дуже хорошу якість роботи. В подальшому ми будемо дивитися, як цей процес розвивається, тому що центр має розвиватися в залежності до потреб своїх клієнтів. Я маю на увазі до потреб народних депутатів України і Верховної Ради. Якщо це піде, процес піде, він інституціалізується в щось більше, як це відбувається в багатьох країнах світу. В багатьох парламентах це велетенські установи, які забезпечують великий аналітичний експертний супровід всіх народів.
Тобто Україна тут не видумує власний велосипед, такі центри працюють при парламентах в Європі і, в принципі, вони вже довели свою ефективність, і Україні також потрібно налагоджувати таку роботу.
Ні. Так, так. Ну, при... Приміром, такий інформаційний центр при Конгресі Сполучених Штатів Америки має бюджет шістсот мільйонів доларів на рік, і в його штаті працює більше трьохсот співробітників. Ми зараз стартуємо, умовно кажучи, там з трьома інтернами, які... Для нас це радше зараз така пілотна стадія, щоб зрозуміти, який є запит.
Запустити процес.
Та. А пізніше, очевидно, він буде трансформуватися, видозмінюватися. Ми будемо шукати нові форми, нових людей, нові продукти, нових, нові аудиторії і так далі.
Бажаю вам успішного пошуку і ефективної роботи.
Дуже вам дякую.
Роман Кобець, директор Європейського інформаційно-дослідницького центру Верховної Ради України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Депутатам я б хотіла, щоб ви звернули увагу на цю інформацію і сподіваюся, вам це допоможе в вашій роботі. А поки що всім дякую за увагу до нашого каналу і до побачення.